І нехай день для добрих людей буде добрим. чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Я знаходжуся в етносадибі музею Лялина Світлиця. Я, ваша етнологиня Олена Щербань, приймаю сьогодні для мене дуже дорогого гостя, важливого гостя, надважливого саме в цю секунду по тій справі, якій ми зустрічаємось, Леонідом Мачуліним, харків'янин. Харкове, дякую за безмежну підтримку мене, моїх діянь з Харковом пов'язана моє місце народження, Мала Данилівка, Дергачівський район. Я сама з самого центру Харкова. Харків'яни зрозуміють мій сарказм. Пан Леонід приїхав з подарунком. Подарунок для мене дуже дорогий, тому що це Харківський історичний музей тисяча дев'ятсот двадцятого року таріль. Таріль пов'язана з керамікою, фаянс. Розумієте, да? На тарілку можна покласти хліба до хліба, можна її почепити на стіну. Але Харківський історичний музей, моя любов, місце моєї праці. Звідкиля я перейшла в Харківську державну академію культури. Колеги, всім вітання. Харкове, дякую за захист. Харків, залізобетон. Харківці, ви круті. Дивіться, які ви круті. Та ви круті. Ви і наукові, і культурні, і освічені, інтелігентні. Харкове. Як тебе не любити, Харкове мій. Не ображайтеся, кияни, і Київ люблю, а Львове, як я тебе люблю. Моя Полтава на тебе схожа, без Полтави я жити не можу. Але центр вселеної Опішня, бо тут мешкає ваша Олена Щербань.